Оп! Куріпка! Ну він ще може ховатися де? В траві. Нахилися. Пішли. Йдемте в травичку зайдемо, може в траві бути. О, хто тут ходив? Ходіть побачите, бачите он? Он Беті вже щось чує.
А?
Беті чує вже щось.
Траву?
Он тут зайці що, бачите оце? Два сліда і один. Два і один. Беті, шукай, шукай. А, куріпки. А оце куріпки тут. Зараз Беті підніме куріпок, дивіться. О, як гарно. О! От. Беті, а де куріпки?
Це не відкручу.
Ти йди з Орестом отако по полю, а я піду по траві, і ми до стовпа до того дійдемо. І подивимося, може там є зайчик біля стовпчика, добре? Ти йди он біля Ореста, туди, там чистіше. Доганяй Ореста.
Тату, мене рукавиця.
О, давай, доганяй. Орест почекає Остапа. Швидше йди.
О,
Оп! Куріпка! Шукай, шукай, шукай! Ада, ада, ада! Я йду!
Привіт. Привіт.
На, що зробили з бесідки? Молодці, стараються. На.
Короче.
Бачиш, що, що зробили?
Ага. Це повний капець. Ми чайок пить будемо, а?
М?
Ми чайок пить будемо.
Да? Пусти, бо поріжешся з тою бляхою.
Та ми чайок пить будемо.
Да. Сідайте.
Ура! Пив, пив. Що сідать тут? О, Битюнь, привет. Бетя, що ти яка якось у мене йде?
Нічого що я знайшов.
Викинь! Да не в беседку, тут і так мусора хватає. Що це?
Сир їсти.
Сир? Сир і чай, та ти серйозно?
Можна.
Рукавиці можна зняти.
Ні, я розумію, але нащо ти брав сир і чай?
А що тобі не так?
Ну, по-моєму, сир і чай — це не найкраще сочетання. Холодно.
Холодно.
Ага.
Це це добре, що холодно?
І ця частина сама гірша.
Яка?
Оця.
Чому?
До воложних рукавиць.
Ну, я ж кажу, таку чашку тримайте, то воно тоді буде і рукам тепло.
Ну, про внутрішню сторону то я не переживаю, я про цю.
Про зовнішню.
Мені мерзне вона.
А мені взагалі мама чогось цей шар надягнула.
Шарф. Не що, він тобі заважає?
Да.
Беті, держи.
Мгм.
Батік, я не знав, що ти любиш сир.
Угу.
А я знав.
Ну, все любить, да? Все любиш?
Да, да, я навіть пам'ятаю, вона запіканку любить.
Запіканку.
Да?
Конечно.
Ну, не можна лапою на стіл.
Цей стіл Беті і так багато що пережив.
Угу.
Він старіший за Найта. Раза в два так точно.
М.
Mm.
І за тебе Остап може трошки.
Відео за шість років. А нам скільки років?
Кому?
Тому стілу.
Столику цьому?
Бог знає.
Бог? А що, Бог знає?
Ну, так кажуть.
Ну, це вислів такий.
А, понятно.
Вислі, вислі, вислі. Ну, хіба що якщо взяти дере... кусок деревини з цього стола і віднести його на експертизу, можна буде дізнатися, скільки років приблизно цьому столу.
Угу.
Ну, мені здається, йому точно більше трьох років.
Гладити тебе?
А, а я мені здається, що йому вже сто років.
О, да помічаю.
Ти вже не хочеш?
Ні. Я візьму сирок.
Що, ми справилися?